Перчинка шеф-киця.
А, я так люблю перекус мурконямками. Мурконямки такі апетитні. А? М?
Фрикаделю, не захоплюйся шкідливою їжею.
Пілу, не шкідливою, а мурконямками. Мурконямку скуштуй, радість їжі святкуй.
Вони зроблені з відразників, трухлявої притруски та гнилої полови. Хіба це не шкідливо?
Дурниця, Пілу, вони безпечні. Ха! Оп.
Чого це він побіг?
Е, це не чекає.
Ей, буфіки! Я зустріла перчинку шеф-кицю. Вона запросила до ресторану.
До Альфреда?
Альфред? О, я з вами! Нас чекає висока кухня! Спалаху, ти теж думаєш про меню?
Думаю, там не буде цього.
О? М.
Прибігли. Перчинка на кухні.
Її тут нема.
О.
А ось і вона.
О?
А, солоденькі кіцьки, це твої друзі? Я вгадав? Ха-ха-ха. О, о, який поспіх! Ви справді зголодніли. Пропоную вам особливі страви з Альфредової вишуканої кухні.
А, вибачте, не стримався.
А, це його рагу. Істинне блаженство.
І не думай, фрикаделю! О?
М? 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 О, де я поклав черпак? Не бачила, перчинко?
Ні.
Вибач, немає часу на гру. А, от я дурник. Я скрізь його шукав, тримаючи в руці. <laughs> Вибач за хвіст, коте. Може, рагу загладить провину, а?
Пухнасте товариство! Мій героїчний хвіст виборов це рагу для нас. А ти шефиня?
Я спостерігаю, як Альфред куховарить. Хочете скуштувати мою коронну страву?
Така смакота, що я не можу розлучитися з ним. Або моя голова застрягла. Ой.
Я допоможу.
Тягни, Спалаху.
Як ти, фрикаделю?
Живий, але цей посуд нагадує, що я голодний. У тебе є що-небудь?
Хм, ага. Фарширована запіканка за коронним рецептом.
Дивовижно! Але як нам все це з'їсти?
Ми запросимо друзів до нас. Вітаю, пухнасте товариство. Сподіваюсь, вам сподобається моя страва. Їм не сподобалось.
А?
Це краще, ніж мої мурконямки.
Ну, хоч комусь.
Може, запіканка була занадто коронною.
Розпочни з простої страви, яку люблять усі.
Буфі ідея! Ми знаємо, де взяти рецепт, правда, Буфіки?
Ах, яка диво кухня! Тепла і затишна.
Це хазяйство бабусі Піни.
Тут лежить її книга рецептів.
І де ж вона?
Отам.
О?
Я принесу. Я приніс.
Чому просто не залізти?
Спалах не любить просто.
А,
Угу, паелья. До неї входять м'ясо, риба і овочі. Найкращі, найблагородніші недоїдки.
апетитненько, а?
О.
Може, але це надто простий рецепт. О, це він! Королівський пиріг. Він розкішний.
Королівський? Не такий розкішний.
Ану, що нам треба? Кістка для бульйону, олія для смаження і морква для смаку. І вуаля! Королівський пиріг!
І королівський безлад. Бабуся Піна розсердиться.
Приберемо пізніше. Потрібні покупці.
І як їх знайти?
Ти і знайдеш, і твій буфі-сигнал.
Ой, який безлад. Я ж ніби сьогодні не готувала. Ой, нечувано. Я маю вирвати рецепт королівського пирога з книги.
Скоро усі наші сусіди прийдуть спробувати цю страву.
Це ж буфі сигнал з ресторану Перчинки. А для мене це сигнал їх обдурити. <laughs>
Подивіться, сьогодні стільки гостей. Я вже подаватиму свій пиріг.
Хо-хо. Bonjour, madame chef.
А ви хто? Я вас тут раніше не бачила.
Е, мене звуть Босон де Багет. Я бути ем, відомий ресторан «Критик». <laughs> Я чути про дегустасьйон пиріг для короля.
А чому ви тут?
Я хотіти з'їсти.
Ми скоро продегустуємо.
Але я хотіти робити це в мій маєток. Лише я і пиріг.
Ми не можемо дати весь пиріг.
Е, але це ваша оказіон. Якщо пиріг короля буде супер, я нагорожу ваш ресторан три зірки.
О! Ого, серйозно? Тоді беріть. Смачного вам.
Oui, а вже ж.
Ага.
<laughs> Я переміг у них під носом. Буффікоти не впізнали мене. <laughs>
Перчинко, ти не шкодуєш про цей вчинок?
Той критик буде в захваті від мого розкішного пирога.
Ну, звісно. Але що їстимуть гості?
Я голодний.
Я так захопилась, що й не подумала.
Ага, а я що їстиму?
Є певні ідеї, але чи всім буде до смаку? І в мене немає продуктів.
Якщо проблема в цьому, то я завжди ношу з собою рис.
Ого, о.
Ігор має сардину.
У мене курятина.
З нас овочі, недоїдки з обіду.
Недоїдки? Ми їх приготуємо. Я знаю рецепт, що сподобається всім. Ми приготуємо паелью.
Як у бабусі?
Так, у нас є м'ясо, риба і овочі.
Ми використаємо недоїдки від сусідів?
Звичайно, міледі. У паельї все поєднується завдяки головному інгредієнту – рису.
Подивись на цю пухнасту кицю. Я люблю на кухні метушню. Страву я готую в ритмі танцю і вслухаюся в мелодію вогню.
І колись прийшла така ідея, ось що будем готувати ми. Щоб знайти ту порцію натхнення, просто ти недоїдки візьми. І що ти скажеш, тече вже слина, готовий куштувати витвори мої. Але скажу я, чи це смакує, ну така вже ж усіх чарує смак її. Це вона, домашня паелья, смак її найвище з усіх. Як запахне, то ти стережися, вона як магніт притягне усіх. Як запахне, то ти стережися, вона як магніт притягне усіх.
Паелья перчинки стане легендою.
То чиста насолода.
Ну. Ігор хотів би іще одну, будь ласка.
І мені, га?
Тут тільки натуральні продукти, які всім до вподоби.
Цей пиріг перетворить мене на успішного шеф-кота. А ви будете моїми дегустаторами. Ну, куштуйте.
Ти скажеш босу?
Ні, ти скажи краще.
М, Бракує солі? О, або перцю? Ви не знаєтесь на високій кухні. Цей пиріг... Ам,
Огидний.
Не хочете мурконя? Ха.